Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове надходження. Такий от Hyundai Elantra GT 2014 року випуску. Машина на 2-літровому бензиновому двигуні з механічною коробкою передач. Дуже великим і значним плюсом даного авто є те, що він приїхав з США, ну, можна сказати, повністю цілим, тому що тут замінені всього лиш бампера, а решта авто повністю в рідній фарбі. Тобто це дуже-дуже великий плюс. Також автомобіль у нас на дуже хорошій комплектації. У нас є безключовий доступ, шкіряний салон, панорама. Також є клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь і мультикермо. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі: місто Київ, Сумська 2А, компанія Автопарк.